Слава Господу нашому Ісусу Христу! Знаєте, я собі задумувався, чи не всі біди людства походять від того, що дав нам Бог вільну волю, що дав нам можливість Господь право вибирати. І прокляття, і війни, і конфлікти, і гріхопадіння, і смерть, і тління – то все наслідки нашого неправильного вибору. І той вибір, він за формою може бути дуже різний. Але, по суті, вибір завжди між одним. Між тим, щоб прийняти Божу волю, і між тим, щоб противитися Божій волі. Я також сьогодні хочу згадати попередню проповідь Саші, в якій він торкався теми людського вибору. Казав Господь словами, вустами Мойсея, що кладе перед нами дорогу життя і дорогу смерті. Кладе перед нами благословіння і прокляття. Господь нам пропонує вибери життя. Вибери життя, щоб жив ти і жило твоє насіння. І Господь закликає нас, Господь хоче, щоб ми обирали правильну дорогу, щоб ми обирали благословіння. Але чомусь дуже часто людина обирає протилежну дорогу, дорогу прокляття. В тому виборі, який ми приймаємо, є такий момент фікс- фіксації. Чим ми фіксуємо вибір наш? Ми фіксуємо рішенням, правда? І ми попереднього разу з вами розмовляли на тему стосунків. Так от, неможливо мати стосунки з Господом, не приймаючи рішень. Неможливо мати стосунки з Господом, не приймаючи рішень. І таку, можливо, голосну, можливо, для когось малозрозумілу заяву зроблю на підставі Біблії, на підставі своїх роздумів. Людина, яка ніколи не приймала рішень, вона ніколи не була християнином. Я думаю, ми всі знаємо ключові етапи в житті християнина. Ми знаємо про перше рішення, яке кожному християнину обов'язково потрібно прийняти. Яке це рішення? Рішення, до якого нас закликав Іван Хреститель, Ісус Христос, апостоли і церква, і сьогодні закликає одне з най... найпоширеніших закликів Біблії. Не бійся і покайся. Покайся. Покаяння – то рішення, покаяння – то не є якась емоція, не є якесь відчуття жалю. То є рішення прийти до Господа нашого Ісуса Христа, визнати свою гріховну натуру, Рішення перемінити своє життя, віддати своє життя Господу. То є справжнє покаяння. Перше обов'язкове рішення християнина, яким ми приходимо, яким ми вступаємо в стосунки з Господом. І далі в нас також ідуть рішення. Хрещення, покликання, служіння, рішення довіритися Богові, рішення залишитися вірними. Це все так рішення, які, знаєте, взагалі життя християнина то є ланцюжок рішень. І стосунки з Богом і прийняття рішень, вони нога в ногу йдуть. І тут закономірність проста. Якщо ми приймаємо правильні рішення, ми до Бога наближаємося. Якщо ми приймаємо неправильні рішення, ми від Бога віддаляємося або ми взагалі назавжди відкидаємо себе від, від Бога. Я хочу згадати, як Господь кликав апостолів Петра і Андрія, Якова, Івана, і Пилипа, і Матвія. Він дуже простий заклик зробив. Він сказав: іди за мною. І в них було два варіанти – прийняти або не прийняти. І дуже часто ми, християни, коли йдемо своєю дорогою, ми доходимо до такого місця, де далі тою прямою дорогою йти неможливо. Ми повинні зробити вибір. Ми прийшли до роздоріжжя, і нам треба або вліво, або вправо звернути. Далі тою дорогою ми не підемо. Апостоли, про яких я згадував, вони зробили правильний вибір, вони пішли за Господом. І далі ми е, знаємо, Господар, коли кликав запрошених на свою вечерю, один з них сказав, що він купив воли, другий сказав, що в нього також важливі справи, бо він тільки що одружився, третій сказав, що в нього є поле. І в кожного з них були такі справи, важливі справи, їх потрібно робити. Але не тоді, коли покликав Господь. Коли Господь кличе, ми повинні приймати рішення. Ми повинні все залишити і піти за ним. І кожного дня ми то рішення приймаємо. Каже Ісус Христос, хто не зречеться себе, не візьме свого хреста і не піде вслід за мною, той мене недостойний. Кожного дня ми повинні приймати рішення зректися себе, взяти свого хреста і йти за Ісусом Христом. І я би хотів, ми часто згадуємо останнім часом першого царя Ізраїля, Саула, і я би його сьогодні хотів згадати. Йому Господь через Самуїла сказав про те, що потрібно принести жертву і в який час потрібно принести.
Він виконав, але не зовсім так, як сказав Господь. Кілька годин він не дочекався до, до приходу Самуїла, який мав то зробити, і приніс жертву сам. І після того Самуїл підійшов до нього і каже: ти зробив нерозумно. Якби ти послухав Господа, якби ти прийняв правильне рішення, твоє царство би стояло повік. Ну, оскільки ти противився Божій волі, ти не зробив так, як сказав Господь, твоє царство не встоїть. Саул також був доведений до того роздоріжжя, і йому треба було прийняти якесь рішення. Е, є рішення, які не просто віддаляють нас від Господа, а які назавжди руйнують наші стосунки. Є така точка неповернення, після якої в нас неможливо далі налагодити стосунки. І я хочу згадати добре відомий нам приклад Юди Іскаріотського, який зрадив Ісуса Христа. Що цікаво, після своєї зради написано про те, що він покаявся. Написано, що він розкаявся і вернув тридцять срібняків первосвященникам і старшим, і сказав: я згрішив невинну кров видавши. Такі всі ознаки покаяння. Нібито він усвідомив своє рішення, він усвідомив, що він зробив дуже недобре. І він більше того на ділі підтвердив, він віддав тих тридцять срібняків назад первосвященникам. Але чому він не отримав прощення? Відповідь є в посланні до євреїв, в десятому розділі, двадцять шостий двадцять сьомий вірш, я хочу вам зачитати. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертва, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Тут описаний жахливий стан. Найжахливіший стан, напевно, який тільки може бути в людини, повної безнадії. Для Юди пекло почалося після того, як він поцілунком видав Ісуса. Для нього назад дороги вже не було, спасіння не було. Він усвідомлював те, що сталося. Він бачив, наскільки, наскільки воно було. Він, він не міг витримати. Так на нього давило, він пішов і повішався, тому що в нього вже не було ніякої можливості. Він одержав пізнання правди, але продовжував грішити самовільно. То то, чого нам не можна робити в жодному випадку. Тому що ми ризикуємо назавжди бути відкинутими від Бога, назавжди ввійти в той стан вічної безнадії, жахливий стан. І я би сьогодні хотів згадати і про кілька прикладів, які знаю з життя. Хотів би поділитися свідченнями, які трошки позитивніші. Ті рішення, які наближають нас до Господа.
і, і про живу Євангелію, яку я бачив своїми очима. В посланні Галатів, п'ятому розділі, шостому вірші, ми знаємо такі слова, що в Христі Ісусі немає значення ні обрізання, ні обрізання, ні необрізання, ні обрізання, а має значення тільки віра, чинна любов'ю. Таке просте словосполучення, ну воно мені в голову не вкладалося. От віра чинна любов'ю, то як? І знаєте, недавно я йшов по місті в себе, е, бачив безпритульного, якого бачив і до того. Але мене здивувало, він того разу був такий чистенький, акуратний, поголений, приємно було на нього дивитися. І коли прийшов на роботу, ми з співробітницею говорили про нього, згадували про нього. І вона мені каже, ти знаєш, такого-то і такого-то. Так от, каже, він взяв його до себе додому. Він, каже, його почистив, помив, відвів в сауну і, каже, забрав його до себе додому. І то було для мене, знаєте, я думав, той чоловік, він, ну, по наших, по нашому розумінню, у нас є віруючі ті люди, які охрестилися, які ходять в Євангельську церкву, які дотримуються певних канонів. А той чоловік, він з традиційної церкви, він просто вирішив взяти, в нього дружина поїхала до доньки десь за кордон тимчасово, друга донька навчається, і тім порожній він вирішив в такий спосіб догодити Богові. Він вирішив, він прийняв то важливе рішення проявити любов. Я думаю, в нього було дуже багато на серці різних, різних проти. А що скажуть домашні, а що ж дружина, а що діти скажуть? А чи не принесе той чоловік в дім якоїсь хвороби, чи якихось паразитів, чи ще чогось? Але знаєте, ота любов, вона переважила всі ті, а якщо, а що буде? Ті всі сотні питань переважила його любов. І він її на ділі доказав. Я згадував собі послання Якова, в якому він каже, покажи мені свою віру без діл твоїх, а я тобі покажу свою віру від діл моїх. Я собі думаю, я про любов читаю, про любов знаю, про любов проповідую. Но не я взяв того безпритульного, а той невіруючий чоловік. І я думаю, після того, так, хто з нас віруючий? Я теоретик, який знаю, а він практик, який, який виконує. Для мене то було живе свідчення, для мене то була жива Євангелія, через яку я зрозумів, що таке віра чинна любов'ю. Він їй показав рішенням прийняти, взяти до себе того безпритульного. І хай Бог його благословить, і хай у нас таких людей навколо нас буде більше, які світять нам світлом Ісуса Христа. Я думаю, ми будемо за то молитися. Трошки пізніше я би ще одним свідченням хотів з вами поділитися. Ми Є в е, посланні до Филип'ян такі слова: «І мир Божий, що вищий всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». І про то місце я би хотів з вами поділитися живим Євангелієм. Я колись підтаксовував, і в мене, напевно, з того часу залишився найяскравіший спогад. Я приїхав на замовлення, в мене підійшла в машину, сіла така десь молода, мого віку жінка, вічлива, приємна, але дуже заклопотана. Вона вирішувала по телефону цілу купу питань, там треба було якийсь транспорт для когось знайти, перевезти, доньку треба було з садочка забрати і багато всяких речей. Коли вона закінчила розмову по телефону, ми з нею розговорили слово за слово, вона мені розказала свою історію. Каже, в мене є чоловік, в мене є двоє донечок, ми живемо е, тут у Львові, то, я так розумію, там нікого не було з близьких, вони звідкись переїхали, але давали якусь собі раду. Чоловік її працював начальником служби охорони, каже, був таким фізично міцним чоловіком. В сім'ї все було добре, щаслива сім'я, донечки тата любили, і тато постійно приділяв їм увагу. Каже, от один день чоловікові стало погано. Його взяли на обстеження і виявилося, що в нього онкологія, в нього вже остання стадія. І виявилося, що я везу її забирати чоловіка додому. Вона якраз шукала спецтранспорт, фактично помирати. Лікарі сказали, що далі вже все, далі вже немає е, резону лікувати ту людину, тому що він вже безнадійно хворий. І вона мені коли розказувала ту історію, знаєте, в мене від оперного театру, пам'ятаю, як потекли сльози, так на броньовій в мене і, і не зупинилися. Я ніколи не бачив такого смирення. Не то, щоб я не бачив біди, горя моїх близьких, знайомих людей, в яких помирали близькі. Але я не бачив ніколи такого смирення, з яким та жінка прийняла то все, що їй випало. Їй належало вести чоловіка помирати додому, де на, на чоловіка чекало двоє донечок. Вона сама в місті, їй треба було вирішувати купу справ. І, і при тому всьому я від неї не почув жодного слова якогось саможаління, жодного нарікання на когось, на Бога. Я дивувався з неї і питаю, як вам то вдається? Як ви так можете? Я не знав ні чоловіка її, ні дітей її, її перший раз бачив. Но мені було важко.
Вона каже, ти знаєш, я так, також шукала відповіді на то питання, чому, як, що далі мені робити. Я підходила до священника, каже, ми розмовляли з ним, і він мені сказав таку фразу, що Господь ніколи не дає нам випробування понад ті, які ми можемо пройти. От я, жива Євангелія сиділа біля мене в машині. Я бачив, як то слово тримало її. Я бачив, як вона трималася за то слово. І я бачив той мир Божий, що від всякого розуму вищий. Вона мені показала той мир. Хай благословить Господь ту жінку, не знаю, не перетиналися з нею далі. І хай благословить Бог тих людей, які світять для нас, які навколо нас. Я би сьогодні хотів з вами молитися, щоб ми приймали правильні рішення в нашому житті. В неї також була можливість нарікати на Бога, випробування. Або нарікаємо, або приймаємо Божу волю, або усмиряємося. Вона обрала другий варіант, вона обрала правильний варіант. І знаєте, в Біблії описано, що чим далі, тим складніші будуть часи, і нам вже буде потреба жертвувати не тільки нашим часом чи комфортом, але й нашою свободою, нашим здоров'ям, нашим життям. Нам треба бути готовими. Нам треба бути готовими до тих випробувань. І я би сьогодні з вами хотів молитися і за тих людей, які навколо, щоб Господь посилав нам більше таких людей, через яких світло Господнє до нас приходить. Я би хотів молитися і за те, щоб кожен з нас, щоб ми також світили тим світлом, щоб ми також були живими Євангеліями для інших людей. Я не знаю, чи от я, згадуючи, готуючися до проповіді, я думав, а чи я став хоч для одної людини такою живою Євангелією за сорок з лишнім років життя. І я би хотів, щоб ми такими Євангеліями ставали, живими Євангеліями, щоб ми приймали правильні рішення, щоб в тому виборі, який перед нами, ми приймали правильні рішення. Тому прошу, давайте помолимося.